Мої вітання. Сьогоднішнє відео з приводу переобладнання оприскувача. Зараз декілька слів, що мене змусило це зробити, і потім покажу вам результат, який ми отримали. Як ви знаєте, я являюсь прихильником технології No-till. Також дуже подобається мені технологія Strip-till, тому що це трошки простіше. А також ті, хто займається прямими посівами, мають розуміти те, що одним із головних інструментів нашої технології є оприскувач. Чому, чому так? Тому що оприскувач буде на полі, ну, мінімум п'ять разів, можливо, в декілька, деяких культурах і вісім разів, таке як, наприклад, як ріпак. <clears throat> Тому ефективність внесення тих препаратів або тих добрив, які ми будемо вносити, залежить в першу чергу від оприскувача. Тобто, наскільки він якісно розподілить робочу речовину по поверхні. Зрозуміло, що там ще є певні питання до форсунок, але загалом оприскувач має тримати норму виливу на гектар. Сьогодні все більш такі вже є вимоги для диференційованого взагалі внесення оприскувачем, не тільки касу, але і засобів захисту рослин. Тому ми на цьому шляху, незважаючи на обмежений бюджет і незважаючи на обмежений, ну, достатньо невеликий банк землі, і обираючи оприскувач, в принципі, оприскувач – це бочка, штанга, а саме головне в оприскувачі – це мозги, так? І <clears throat> одним із факторів, які змусили мене все ж таки на встановлення контролю виливу на оприскувач, були те, що я користуюсь нормами п'ятдесят літрів води на гектар. Чому я так? Це не то, що це моя забаганка або тренд якийсь, тому що в мене досить низька якість води, у мене дуже багато солей. Я вам зараз покажу фотку, прикріплю там, де я вимірював солі в своїй воді, і прибор зашкалив на, на позначці дві тисячі. Ну, тобто, там, ну, допустимі, ну, чотириста, ну, п'ятсот, ну, точно не дві тисячі, там взагалі краще, щоб було вісімдесят, наприклад. Пі пі емів, там, здається, він так вимірює в пі пі емах. І е, така низька якість води мене змусила перейти на низькі норми для того, щоб е, мої препарати, які я купую, були більш ефективні, в першу чергу гліфосат. По-друге, що мене змусило, те, що, ну, розуміючи, що п'ятдесят літрів води має бути рівномірно розподілена по площі, щоб ніде нічого не спалити, щоб ніде нічого там не, як кажуть, пригнітити, треба було або не докормити, треба було, треба було встановлювати контроль виливу. Також, що мене, один із факторів, який мене змусив все ж таки до, звернути на цю компанію увагу, це те, що мій знайомий буквально там місяць тому купив оприскувач Богуслав, і він за мною консультувався з приводу того, що хотів встановити систему Bravo чотириста ес. У мене була така система, я в вісімнадцятому році купував оприскувач Богуслав з даною системою. Там іде посекційне відключення секцій, там іде в комплекті навігація, але, на жаль, ця навігація не працює без оприскувача. Я попередив чоловіка і сказав, що коли ти відключиш свій оприскувач, то ти не зможеш користуватися даною системою, ну, даним навігатором. Тому я йому порадив замовити оприскувач без електроніки, без мозгів, чисто саму механіку. Механіка у Богуслава досить пристойна на ті гроші, і штангу тримає добре, і в принципі вся система там італійська, все добре там. І, і з мільйона чотириста він вийшов на мільйон тридцять, тобто він зекономив досить великі кошти і заплатив ці кошти за нову систему. В новій системі у нього було е, посекційне відключення на сім секцій, у нього були чотири крайні форсунки, які електрично, ну, тобто пофорсуночне відключення. Е, у нього був здоровий монітор, який міг підтримувати будь-який агрегат, з яким він працює. І також він додатково там доплатив ще, здається, три тисячі доларів чи євро, і в нього вже був автопілот, гідромеханічний автопілот. Тобто, грубо кажучи, за, за ті кошти, що він зекономив на те, що не придбав Bravo чотириста, він собі придбав оприскувач з окремим навігатором, який все підтримує, з крутою системою контролю вилива. Він був дуже задоволений, і я, побачивши, як працює даний оприскувач, і побачивши підхід хлопців до своєї справи, це було, як кажуть, заключне моє Мій вибір все ж таки в сторону компанії FRENDT. У мене було декілька варіантів. Перший варіант — це в мене було, і мені скинули номера телефонів сервісників, хлопців, які займаються даною системою на даному оприскувачі, тому що він був обладнаний системою контролю виливу. Але, ну, ну воно застаріле, воно дев'яносто шостого року. Я розумію, що це німецька якість, але, друзі, ну дев'яносто шостий рік, ну, все має свій ресурс. І відремонтувати сьогодні, вийти завтра в поле, щоб воно не працювало, і ти, тобі треба закривати. Тобто це наскільки відповідальний оприскувач, і якщо він у тебе підводить, то ти можеш бути на межі там, ну, фола, да? Так як, там, наприклад, внесення гліфосату за день до всходів. Тому е, це був найдешевший варіант, але я його відкинув, тому що, ну, для мене це неприйнятно. Е, краще натягнутися трошки, але бути впевненим в тому, що буде гарний результат. По-друге, другий варіант був це встановити систему Bravo сто вісімдесят, проста система, як калаш, автомат Калашникова. Беушна коштує приблизно сто, там, сто п'ятдесят тисяч гривень, в інтернеті можна купити повністю всю систему і встановити, але це без монітора. І, можна сказати, третій варіант був співпраця з компанією FRENDT. Я хлопців давно знаю. І, в принципі, побачивши результат їхньої роботи, я зрозумів, що переплачуючи трохи більше коштів, я отримую і круту систему вилива, я отримую монітор, тобто сам навігатор, який буде працювати з оприскувачем, без оприскувача, тобто на всі роботи, які будуть заплановані. І в мене буде можливість встановити туди автопілот. Коли буде на це можливість і коли буде е, трактор, е, на який я захочу встановити дану, е, дану систему. Е, тому е, вже багато сказав. Е, зараз вам покажу результат роботи, е, як ми переобладнали наш оприскувач, і потім пару слів ще від Богдана, від менеджера, він розповість все ж таки про систему, які є особливості і можливості. Даний оприскувач ви бачили вже в моєму відео, як я його привозив. І що ми встановили тут, тут систему, вже розподільник з клапанами на чотири секції. Там за пластинкою стоять контроль управління відключенням секцій.
Хочу відмітити дуже так, до, велику увагу до деталей від е, сервісних інженерів. Все підв'язали, все акуратно. Довелося поміняти е, частину форсунок, е, тому що там вони вже перепускали через клапана. Тут отак все вв'язали повністю по рамі. Зрозуміло, що треба ще буде розібрати даний оприскувач в літній період часу, відремонтувати ферми на краях крил, отпіскоструїти його і, як кажуть, покрасити. Наскільки, бачите, все, все підв'язали, це підключається до трактора. Трактор зараз поїхав на другі роботи. Насос ми не трогали, але треба його розбирати, тому що потік передній сальник. Ми зробили нову запітку повністю, встановили фільтр новий, кран трьохпозиційний новий, зробили злив з бочки води, тобто, якщо треба, ми можемо злити, а так іде подача з бочки на кран. Тут ми переробимо, поставимо угловий і зробимо сюди підключення, щоб можна було до помпи підключати через камлок. І йде забор, пішов на фільтр, з фільтра на помпу, а з помпи вже йде тиск на цей клапан, або йде змішу... на змішування, тобто мішає, стоїть на місці, або йде подача вже на саму рейку для того, щоб вже йти на вилив. Також тут ще декілька йде патрубків шланг для збросу. Там іде зверху, якщо видно. Іде зброс. Ну так, загалом, в принципі, вже ми його випробували, але ще повністю не відкалібрували, тому що оприскувач, вірніше трактор нас дуже сильно підводив. То одне, то друге, то третє. Хлопці просто не змогли затриматися. Чекаю їх через пару днів, вони приїдуть. Ми вже, в принципі, готові. Отакий оприскувач був в господарстві. чотирнадцять метрів, новенький, в принципі, все працює, все нормально, але його недостатньо. І отакий головний інструмент в прямих посівах – це сівалка прямого посіву. Тобто на сьогодні в господарстві ми маємо і сівалку, якою ми можемо сіяти прямим посівом, і оприскувач, яким ми можемо доглядати за посівами. Тому, як кажуть, Останній інструмент головний — це комбайн. Є у мого брата комбайн, він мені допоможе вбрати, так що за це не переживай. Головне виростити. Тому зараз я вставлю відео, де Богдан вас, вам розповість більш детально про ту систему, яку ми встановили на даний оприскувач, її можливості і деякі нюанси.
Доброго дня, друзі! Мене звати Богдан, я з компанії FRENDT, являюся менеджером зі збуту. Ми є офіційними представниками компанії Hexagon. От ви можете бачити перед собою польовий термінал Hexagon T сім, який може бути як курсовказівником, так і підтримувати оприскування, тобто відключення секцій, і може тримати норму сталу в незалежності від швидкості. Тобто, якщо ви задали норму сто п'ятдесят літрів на гектар, так і буде сто п'ятдесят літрів, чи ви будете їхати десять чи дванадцять кілометрів за годину. Е, також може бути диференційне оприскування, диференційне розкидання, автопілот, електромеханіка, гідравліка і е, багато інших функцій. Е, даний польовий термінал підтримує до чотирьох е, операцій одночасно. Тобто це може бути автопілотування плюс е, переобладнаний оприскувач. Розкажу коротко, що ми ставимо на оприскувач. Це все збірка Арах, Італія. Це клапана секційні. На даному оприскувачі ес триста двадцять буде чотири секції. Е, витратомір імпульсний десять двісті літрів, фільтр лінійний, регулюючий клапан і головний клапан. Тобто таку збірку ми ставимо. Це все Італія.
Які ще вузли йдуть? Оце у нас іде оця збірка, яка повністю контролює на оприскувачі.
Так.
Потім у нас іде польовий термінал.
Польовий термінал, іде проводка, іде контролер відключенням секцій, і який відповідає за норму, який регулює норму.
Який, ну, де цей контролер встановлюється?
Контролер встановлюється прямо на оприскувачі.
Тобто все у нас буде на оприскувачі.
Да, все буде на оприскувачі, польовий термінал буде в кабіні вашого трактора, звідти буде проводка, яка буде зашита, її не буде видно.
Угу.
Тобто ми її ховаємо дуже, скажімо, круто.
Угу. Добре, зрозумів. Скажіть, будь ласка, у вас ще в коробці знаходиться це автопілот, так?
Так, дивіться, це електромеханічний підрулювач, тобто є електромотор, можу показати, розказати.
Угу.
Так, якщо коротко, є електромотор, Hexagon.
Угу.
Так, ми бачимо перед собою. І є кермо, я його вже діставати не буду, але так.
Угу.
Може бути автопілот гідравлічний, може бути автопілот електромеханічний.
Чим вони відрізняються?
Е, відрізняються і заходом на лінію, і хто який любить. Гідравліка, це може бути на будь-який трактор. Це може бути ем те зе старий, це може бути, там, наприклад, Кіровець Т сто п'ятдесят.
Угу.
Електромеханіка – це для тракторів з хорошим рульовим, тобто Ну, в залежності від того, який результат в кінцевому е, хоче получ-, е, отримати клієнт.
Угу.
Тобто ми попередньо задаємо там декілька питань, що людина хоче. То залежить від клієнта.
Скажіть, а у вас клієнт з самим старим обладнанням?
Ні.
Ні?
<laughs> Ні.
Оприскувач дев'яносто шостого, трактор початку двохтисячного.
Це, це не є проблемою, ми все, да, ми всьому, скажімо, даємо друге життя.
Це не є проблемою? Наскільки універсальне ваше обладнання?
Да. Е, обладнання універсальне і автопілоти, і переобладнання оприскувачів універсальне для будь-якого е, оприскувача і трактора. Тобто ми можемо будь-який оприскувач переобладнати, чи це прицепний, чи це навісний, чи це самохідний. Тобто е, ми е, з вами до цього обговорюємо всі деталі, з якою швидкістю ви ходите, е, середня швидкість, яку норму ви л'єте, це все ми записуємо, скажімо, у такий лист, чек-лист. І це все, відштовхуючись від цього, ми вже надаємо вам консультацію і вибираємо обладнання.
Скажіть, е, оприскувач, цю, цю зараз е, систему контролю, яку встановлено на цей оприскувач, я зможу встановити на інший е, оприскувач?
Так, без питань, сервісна служба приїжджає, знімає це все і можемо переставити на інший оприскувач.
Там?
Тобто, або ви, ми приїхали, зняли, ви продали оприскувач, купили інший, ми приїхали, встановили, або два оприскувача перекинули на інший, то не є проблемою.
Угу.
З автопілотом так само, якщо ми встановимо на даний М Т З гідравлічний чи електромеханічний автопілот, і ви захочете його продати, то не є проблемою, ми приїжджаємо, перевстановлюємо, тобто система універсальна, ми вклинюємося так, що можемо зробити потім так, що нас тут не було.
Угу.
Тобто такого плану.
Скажіть, будь ласка, ще, е, чи можу я завдяки цьому польовому терміналу, там, наприклад, отримати інформацію на телефон? Є така додаткова функція, щоб я мог в онлайн режимі дивитися, як відбувається там чи посів, чи оприскування?
Так, є спеціальна, скажімо, система розроблена, це є блок FlyAgData, яка з затримкою в тридцять секунд передає в будь-яку фарм-систему, яку ви обрали для себе, яка вам зручна. Ми прикріплюємо її до польового терміналу, вона там до каншини, це в залежності від того, скажімо, яке обладнання. І все може приходити вам як в Telegram, так і в фарм-менеджмент систему.
Угу.
Да.
Тобто і це буде зберігатися на протязі там довгого часу, да?
Так, так.
Можна буде повернутися і переглянути, да?
Може, може, можете передавати все, да, все в онлайн режимі.
Угу. А у вас вже є певне обладнання там для систем контролю висіву, наприклад, чи внесенню добрив?
Так, це, це все можна зробити під польовий термінал Hexagon T сім.
Угу.
Це вже випробувано і є для висіву, тобто кількість насінин і е, переобладнання оприску, е, ой, перепрошую, розкидача під е, диференційний посів, ставляться електромотори, вводиться код активації.
Угу.
Якщо у вас був монітор, ні, то ми зразу з кодом активації його до вас привозимо, і це все встановлюється, встановлюються електромотори і є.
Тобто не потрібно вже десять телевізорів в одній кабіні?
Ні, ні, не буде у вас космічний корабель, буде один термінал, він може підтримувати до чотирьох е, одночасно. Але тобто, якщо у вас переобладнаний оприскувач, наприклад, плюс автопілот, а ви хочете е, розкидач розумний, ви просто е, також він ізобас сумісний, що є дуже.
А, ізобас, тобто можна ще й до трактора підключити.
Да. Да, да, звісно, звісно. Ви можете з трактора вивести ізобас розетка, ізобас сумісний ми можемо зробити також оприскувач і все підключати через ізобас. Тобто це може бути розумний розкидач і так далі.
В компанії Технополь ви встановлюєте своє обладнання на е, ін'єктори. Чи зможу я в подальшому, купуючи ін'єктор, вже не купувати монітор, а під, підключити його до даного терміналу?
Так, звісно.
Тобто можна буде зекономити трошки грошей і не купувати повну версію, да?
Да. Так. З компанією Технополь працюємо на постійній основі, тобто під Хексагон ми все робимо, допомагаємо їм.
Угу.
Так. Є в них спеціалісти, які проходили навчання у наших спеціалістів. Ви вже зекономите на тому, що вам не потрібно буде монітор, у вас буде управління з цього монітора.
Угу. Скажіть ще питання, хто виробник даної, ну, компанії?
Швеція.
Швеція, да?
Да, виробляється в Бразилії, але за...
Гарантія є якась?
Да, звісно, рік.
Рік. І ви на протязі року можете обслуговувати даний термінал.
Рік. Да, ну, з ним немає проблем, тобто рік, два, три він в людей ходить, дуже мінімальні з ним, якщо там проблеми, це оновлення програмного забезпечення.
Він ще й в металевому корпусі.
Да, в металевому корпусі можемо достати, подивитися. Відчиняй. Доставайте. Раз. Так.
Ну, такий важкий.
Да, важкий. Дивіться, все нове.
Угу.
Тобто ми можемо подивитися, що він опломбований.
Угу.
Отак, збоку.
Від вашої компанії.
Да, що, щоб ніхто збоку не ліз, скажімо.
Угу.
Ось виготовлено в Бразилії, тобто рам кріплення, металеве, хороше, надійне, можливість для флешки, тобто переносити з одного термінала на інший лінії навігації і будь-яку інформацію.
Угу. Угу.
Ну і там живлення, антен, ан, ну, антенний кабель і живлення. Ось так він виглядає, доволі великий, тобто от зрівняння.
Угу. Тобто можна його, да, читати його там і пальцем не на три кнопки одразу нажати.
Да, сім дюймів тут. Да, і е, тут йде сенсор, а кнопка включення йде, тобто така що.
Зрозумів.
Да.
Ну, тоді збираємо і будемо випробовувати, так?
Да, погнали. Е, також можу додати від себе, що е, система працює на будь-якому оприскувачу, як ми вже сказали, вона універсальна. Е, не соромтесь, е, замовляйте. Е, якщо маєте якісь додаткові питання, ми залишимо контактні дані, ви можете звертатися до мене, я розкажу, покажу, дам контакти також, хто використовує вже. До Сергія ви можете звернутися напряму або в коментарях, тобто як вона буде працювати, але є люди, які вже використовують три, чотири і так далі років. Тобто саме головне не соромитися. Визначено товариством FRENDT, що на гектарі ви економите від семи до п'ятнадцяти доларів. <clears throat> Зараз не економити, то дуже дорого.
Зрозуміло. Телефон буде в описі або в першому коментарі.
Ставимо лайк, підписуємося.
<laughs>